Кажу відразу, це відео буде більш цікавим для жінок. Адже сьогодні з нами астронумеролог, майстер з енергозцілення Тетяна Долготович, з якою ми розберемо натальну карту завидного нареченого, нового героя шоу «Холостяк» Олександра Будька з позивним «Терен», 27-річного добровольця, ветерана війни, який внаслідок поранення втратив нижні кінцівки. Мене звати Марія Євстаф'єва, ставте лайк на це відео, буде цікаво.
Дякую, що доєднались до нас. Давайте почнемо з першого питання. Отже, який же характер має наш новий холостяк Олександр Будько?
Марія, дуже дякую вас за запрошення на передачу, на програму. Взагалі, це дуже кльовий момент, коли можна подивитися, які є показники в людини, і заздалегідь якби підібрати для себе найкращий варіант для стосунків, тому що взагалі, якщо б люди звертали увагу на початку своїх стосунків до цих показників, то це було б найбільш ліпшим рішенням на все життя, тому що дуже багато проблем просто б можливо було б уникнути. І щодо Олександра, Олександр дуже сильний, дуже проактивний, дуже емоційний, але емоції приховує у собі внутрішньо і не завжди їх спочатку може показувати. Але він дуже такий, знаєте, наглядач такий, наглядає за людиною, наглядає за можливостями і обирає для себе найліпший і найшвидкіший варіант. Для нього кльово, якщо він буде починати будь-які проекти в цьому році. Для нього відкриваються просто шалені можливості і в цьому році, 24-му, і в 25-му. Взагалі, ця ситуація, яка з ним відбулася, вона відкрила для нього взагалі нову сторінку життя. І в нього буде дуже цікаве майбутнє, але ми вже про це не будемо розповідати зараз. А про характер скажу, що сильний, принциповий, такий, знаєте, любить все планувати, планувати внутрішньо, але не показує одразу усім. Захоплюється, коли він щось починає, коли він щось може зробити, і насамперед для суспільства, не лише для себе самого. В праці, у діяльності він розкриває себе як найяскравіше. Не любить, коли є якийсь такий безлад, особливо в будинку, в домі в своєму, і в своїх взагалі думках, у своїх діях любить, щоб все було сплановано, чітко, конкретно. Такий дуже талановита людина і дуже цілеспрямована людина.
Як взагалі в Олександра складаються стосунки з жінками?
Стосунки з жінками взагалі не дуже, я б сказала, легко на довгостроковий шлях, особливо раніше, тому що взагалі його стосунки починаються зі стосунків із матір'ю, зі власною матір'ю. Мати дуже сильна вольова жінка, яка тримає господарство усе в своїх руках і швидко може зробити дуже багатий об'єм якоїсь роботи. І він очікує таку ж саму для себе жінку. Розумієте? Це один бік з якостей, якими має володіти жінка, яка буде з ним поруч. І для нього важливо зрозуміти, що жінка може бути емоційною. Оце дуже важливо. Для нього це якось може таким, знаєте, бути питанням якоїсь такої проблеми, проблематичним якимось питанням. Для нього краще, якщо він зрозуміє, що жінка, вона мінлива, як місяць. Він буває повним, він буває новим, пустим, тобто, да, і якщо він зрозуміє, що жінка змінює свої емоції за своїм власним почуттям внутрішнім, за почуттям свого тіла, да, і тоді він просто зможе дозволити собі бути поруч з жінкою, яка не буде чітка, конкретна, завжди така, якби передбачувана, скажімо так. От, я розумію, що в нього є потреба, щоб в його домі був порядок наведений в усіх проявах. Але також він при цьому потребує жінку, яка має бути активною, проактивною, дуже такою цікавою в розмові, яка може проявити також увагу і проявити турботу. Має проявити так турботу і за ним, і взагалі його, можливо, і рідними, і взагалі за друзями. Тобто може проявити серце у спілкуванні, не буде дуже така жорстка і конкретна. І це два поєднані трошки такі, розумієте, вони розбіжні, тому що з одного боку він хоче таку сильну жінку, яка буде чітка, конкретна, спланована і буде все тримати в своїх руках, якраз як його мати. А з іншого боку, він хоче, щоб вона була цікава, дуже активна, проактивна, рухлива, щоб вона не сиділа на місці, щоб вона постійно чимось займалася, щоб вона розвивалася, щоб з нею було цікаво поспілкуватися. І це більш така свободна людина, розумієте, більш вільна людина. І оці два прояви треба розуміти, як їх поєднувати. По-перше, Олександру, коли він зустрічає свою жінку. А жінкам я дам поради, звісно.
Підсумовуючи те, що ви сказали вище, ми можемо сказати тезисно, яка жінка максимально буде підходити Терену Олександру Будьку.
Так, для Олександра найкраще підійде жінка, яка буде активна, спортивна, яка буде займатися якимись спортивними напрямками, особливо, якщо вона зможе розділити з ним якийсь спортивний напрямок вдвох, або рухливий якийсь, або фітнес якийсь. І взагалі вона має бути більш проактивною по життю, в неї мають бути свої якісь інтереси, які вона розвиває. Він хоче жінку, яка займається якимись новими проектами, тому що він сам такий, і він потребує таку жінку поруч з ним. На цьому етапі житті зараз для нього більш підійде така. І, звісно, яка може з простих речей приготувати класну, смачну їжу, швидко, витрачаючи на це довго часу та грошей, але так, щоб це було корисно. Жінкам раджу, якщо ви не любите займатися упорядкуванням господарства домашнього, не витрачайте свій час і не витрачайте час Олександра, тому що йому потрібна така активна, сильна, весела, така, яка може все швидко навести в порядок, і плюс при цьому вона сама буде дуже задоволена собою, своїм життям, власне.
Дякую вам. Отже, чи має холостяк шанс зустріти своє кохання на програмі?
Так, в нього дуже великі шанси в цьому році зустріти своє кохання, зустріти ту єдину свою любов, яка буде з ним на все життя, але це не буде дуже легко, тому що буде дуже багато інтриг навколо цього, і для нього зараз якраз повертається кохання, яке було з минулих, минулих життів. Тобто це дуже такі позитивно-кармічні стосунки, скажімо так. Тобто це любов, яка триває, кохання, знайомство, яке триває декілька життів. І воно проявиться якраз і в цьому році, і якраз завдяки програмі.
Дуже вам вдячна за таку розмову, що доєднались до нас, що розказали і дали поради жінкам, які вже подавали свої заявки на участь. Я думаю, це буде цікаво і для них, і для людей, які полюбляють це шоу. Дуже вам вдячна. Бережіть себе, гарного дня вам.
Марія, бережіть себе, нехай буде безпечним небо над вами і над всіма, хто займається цією нашою великою справою України.